Найсмачніший суп на цю пору – це суп з молодого горошку. А якщо цей горошок та самому ще виростити, зібрати, обскубати та ще полущити. А вродив цьогоріч горох на славу, величезний, стручки довжелезні, в них трапляється навіть і по дванадцять горошинок. Буде і на суп, і на салат, і так наїстися. А сьогодні в каструльку до вже зварених картоплі з морквою та з м'ясом багатенько зеленого горошку. Прокип'ятити хвилиночок п'ять-сім, і супчик готовий. Зверху трішки кропчику та гріночка. О, це смакота! Такий солодкуватий смак супу можна спробувати тільки влітку. Смачного і вам!